Форма супер. Тренуюсь, а, роблю все для того, щоб бути кращою, ніж минулий рік. Це супер. Я в найкращій формі зараз.
Тренер Карпат Борис Петровський зараз розповідав, що ви влітку приїжджали і багато займалися, зокрема, над фізичною готовністю, боксом навіть розкажіть про це.
Да. А, да, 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 це тому що е, бокс — це добре кардіо, е, на серце допомагає також добре, е, закачує плечі. І в своєму клубі в Чехії е, ми ходимо як з дівчатами постійно на М М А. Тобто, та-да-да, я там вже два роки займаюся, коли в мене є вільний час, е, стабільно два рази в тиждень я ходжу на М М А, на бокс.
Настроєм виходите на тренування, на ігри, як ви самі, самі себе налаштовуєте?
Е, настрій завжди бойовий. Е, я так вважаю, що е, моя емоція — це агресія. Вона мені дуже допомагає, е, так би мовити, дістати все, що в мене в серці. Я не знаю, чи зрозуміють люди чи ні, що я маю на увазі, але це дуже допомагає. Також, по-перше, це е, активує мій емоці-, емоційний стан, а по-друге, я знаю, що має, що це має великий вплив на е, дівчат. І я стараюся робити все, що можу для того, аби їх так і також активувати. Починала я в Запоріжжі, звичайно, Мотор Січ, Д Ю С Ш три. А пір-, перший мій тренер Христич Анна Вікторовна, а потім а, Ткаліч Тереза Дердівна, а потім Радько Тетяна Миколаївна, і потім вже я перейшла до Карпат, до Бориса Анатолійовича. Так. Ні, це не перший мій виклик. Викликали мене за молодіжну збірну ще в дві тисячі вісімнадцятому році, а потім ми їздили а, на турнір а, з жіночою командою а, до Кореї в дев'ятнадцятому році. А потім не викликалися, зараз зар-, знову викликали. Е, змішані відчуття, але я дуже рада, е, що маю шанс проявити себе і показати е, все, що натренувала. В своєму клубі в Чехії граю на позиції лівого півсереднього. А зараз вчора от було тренування, то о, пробувала мене грати на, в центрі, в атаці і в центрі в захисті. Трошку, трошку незвично, тому що м, це для мене дві різні позиції, лівий півсередній, це кидаєш, а в центрі гравець, кот-, котрий має а, розуміти, котрий має, це просто мозок а, команди.
А, трошки незвично, але спокійно, спокійно. А, думаю, що в мене все вийде. А в захисті немає взагалі ніяких ніякі проблеми, тому що захищаюсь в захисті у своєму клубі, тому все добре. Взагалі немає з цим проблем, тому що е, більшість дівчат знаю попередньо, тому що грала в Карпатах, грала в Спартаку, е, тому взагалі немає з адаптацією ніяких проблем. Це дівчата, це всі мої подружки, все добре. Взагалі влилась дуже швидко і потрібно лише грати, чи най-, чим найшвидше зігруватись.